Всім привіт! Це румтур на нашу кімнату в нашому, скажімо так, лагері. А, да. Короче, допустим, ми зайшли в кімнату.
О, диви, як я можу, дивись.
І тут у нас включатель світла. Да, я,
Ну, вона ще не доделала. Тут ще должна быть кровать, если что.
я розкажу зараз.
Да.
Тут а, тумбочка, куди я вже поклала речі.
Кстати, все, Кать, полотенце.
Е, тут нічого нема.
Кать.
Тут нічого нема, ну просто тумбочка. Потом.
Полотенце.
А, короче, отака двохспальна кровать, і там дві розетки, і о, тут є ночники оці.
О, дівчата.
Ночник один.
А як його включать?
І воно включатель.
Де?
Оно на низу. Не работає цей, отой работає.
Ну так все, Катя, мы тут спим, значит.
А, отам розетка, включатель, двухспальна кровать, полотенце,
Катя. Что мы тут спим, я сказала. Тут такий балкон.
а, потом одеяло, покривало, ну, тут так само. І ще одна тумбочка така сама, як ота. І тут буде, короче, мені потім принесуть кровать, бо мені не хватило. І тут мене, як я поняла, ночник не робить, но зато в мене дві розетки. А дальше балкон. Тут ми з Соні будемо сидіти по ночам.
Ой.
Будемо... Тут Соня ми сидіть по ночам ось тут. Ось тут стол, кресла.
Буде у нас пікнічок, семки лежать будуть.
Ось такий, ну, в принципі, більш-менш красивий вид з окна.
Семки лежать.
Ось гори тут є.
Да, семки лежать будуть.
О, треба буде зараз пофоткатися.
Диви, там сердечко з калюжі вийшло.
Га.
Дивіться.
Там вже якісь люди збираються на баги. Ну, нормальний вид з окна. Висота не дуже висока.
Да, да даже красивый вид з окна.
Ну, коротше, ми тут будемо сидіти по вечорам.
Даже, даже. Так.
Заходимо обратно.
Що? А, тут вот такі шторки, можна закрити балкон.
Тут ми вже свої речі розклали. Батарея. Телевізор. А, шторки, кстати, да, закривати. Потім телевізор.
О, так диви, нормально світить.
Але ми не знаємо, чи він з Ютубом. Опять тумбочка, і це кровать Соні.
Нет.
Ось так от. А, там у нас іде потім зал.
Пошли показывать.
Тут. Там ванна, но там ще зайнято. І выход на остальні комнаты.
Тут нічого.
Тут, кстати, погладить есть и есть стиральная машина. Все.
Де?
На низу.
А. Все?
А тут, типа, живуть ще дві девочки.
Все?
Ну і все, вот так. Вот така.
Ще, а телевизор, телевизор, телевизор.
А, і на низу я показувала. А, у нас на низу ще кухня є. А, це так, для свого приготовлення, магазинчик, ну, більш-менш недалеко. І що ще? І, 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 ну, столова. Есть ще один туалет, в принципі, для всіх.
Пошли на низ покажем, що на низу вообще.
Идем, ми зараз покажемо низ.
Там, блин, тільки один этаж. Можна ще один этаж.
Це, типа, нам виділили окремий домик тут. Ось, спускаємося.
Отут кухня, тут столова. Ось тут отакий зал. І тут ми будемо всі збиратися. Ось тут такий вход є. І ще є собака в дворі. Пошли покажемо двір.
Давай вже потім як погуляю.
Ну ладно. Все, ось такий у нас домик.